У саду і на городі. Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Яка пора року зараз? Так, весна. Що нам весна принесла? Перший весняний дощик, тепло, сонечко, першу зелень, квіточки, повернулися пташки. А ще весна принесла нові турботи в садку та на городі. У час, коли все оживає і починає рости, слід подбати, щоб усе вчасно було посаджено та посіяно. На городах готують землю, копають, скородять, щоб земля була пухкою, і розбивають грядки. На грядках висівають насіння овочів, саджають розсаду помідорів, огірків, гороху, буряків, кабачків, капусти, саджають картоплю, перець. Багато роботи навесні і в садку побілити дерева, оприскати від шкідників, посадити саджанці та кущі, обрізати гілки. Якщо навесні добре працювати, восени буде багатий урожай. Зберігають урожай на складах. І цілий рік ми купуємо в магазинах овочі та фрукти. Ось і я ходила до магазину і купила. А що я купила, малята? Так, овочі та фрукти. І зараз ми будемо конструювати з них корисні, чудові бутерброди. Отже, починаємо. Нам знадобиться ніж для тіста, насадка для крема, щоб зробити круглу форму з огірків, солодкого перцю, моркви. Виріжемо з сиру палітру і покладемо фарби на палітру. Пензликом буде гілочка кропу. Ось такий чудовий та корисний бутерброд у нас вийшов. Зробимо кораблики. Прямокутники з сиру на шпажках – це вітрила, прапорець – це трикутники з моркви, корпус кораблика з хліба та огірка.
Розріжемо помідор навпіл, і будуть у нас жучки-сонечки. Голівку і крапочки зробимо з олівок. Покладемо на хліб з сиром, прикрасимо зеленню. А це дуже ароматна фруктова пірамідка. На шпажці кільця яблука, апельсина, мандарина і банана. Як багато в ній вітамінів! Ось яка смакота та краса у нас вийшла. Вживайте більше овочів та фруктів. Допомагайте батькам у саду і на городі. Чекаю на ваші фото. До побачення, малята!